За місяць до завершення навчального року батьки полтавських учнів вже почали непокоїтися, чим займатимуться їхні діти влітку, коли на 3 місяці залишаться без контролю з боку школи.
Проблема. Для родителей проблема. Сами себе, мне кажется, принадлежат.
Они еще маленькие, влезут куда угодно.
Гуляют, пиво, сигареты.
Палять юні полтавці не лише сигарети. У цьому вони самі зізнаються на камеру, пояснюючи, що літо для молоді – це час для розваг, зокрема і у нічних клубах.
По дискотекам ходим, там девчонок больше.
На дискотеках. Ну, я не знаю, гуляем, купаемся, выпиваем.
Ты куришь?
Простые сигареты?
Да.
Нет.
Допомогти батькам полтавських учнів вирішили у мерії. Для того, щоб під час літніх канікул не залишати дітей без нагляду, силами полтавських вчителів готують для дитячого відпочинку заміський табір «Супутник».
Кожен день вони виїжджають по 20 чоловік в оздоровчий табір «Супутник», де надають допомогу в організації господарських робіт. Харчуватися діти будуть в оздоровчому таборі «Супутник» 5 разів. Є можливість відпочити дітям за рахунок батьківських коштів. Орієнтовно, що вартість путівки буде складати десь 1740 гривень.
Більшість опитаних батьків не готові віддавати за зміну у дитячому таборі понад 1500 гривень. Кажуть, надто дорого.
Ну, за большие деньги.
1500, ну это дорого.
Меня смущает сочетание цены и качества.
Розуміючи, що через кризу доходи полтавців зменшилися, міська влада вирішила зробити ставку на доступний відпочинок у пришкільних таборах і, попри все ту ж економічну скруту, не закрила жодного. Але для того, щоб їх зберегти, довелося збільшити витрати майже на мільйон гривень.
Із нашого міського бюджету виділяється все більше коштів на оздоровлення. У 2009-му було 1 мільйон, значить, 480 тисяч. То у цьому році планується більше 2 мільйонів, десь 2 мільйона 400 тисяч гривень.
Всі пришкільні табори будуть працювати. Як і в минулому році їх було 41 профільний, так і в цьому році. Вартість харчування одну дитину буде складати 14 гривень.
Самі полтавські діти лише чекають, коли запрацюють пришкільні табори. По-перше, не хочуть надовго розставатися з однокласниками, а по-друге, кажуть, в таборах веселіше.
Буду ездить в лагеря, гулять с друзьями, играть в футбол.
Да, футбол там играю, в лагере езжу.
А в какие лагеря?
Там «Молодая гвардия», там «Орленок».
Ольга Подимай, Олександр Чепур, Роман Коба, телеканал ІРТ.